Ну що, всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні ми знаходимося також на фрегаті і вирішили прогулятися трішки. Класний, да? В сторону верхнього фрегату. В минулому відео я про це говорив, що як буде здоров'я, да, Паш, то ми пройдемося трішки в ту сторону. Сьогодні просто класна погодка. На дворі у нас двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми рухаємося потрішки вверх, гуляємо. Я після хвороби, але потрібно трошки пройтися, оскільки в мене були не зовсім гарні діагнози, і розходюватися завжди потрібно. І з дитиною сьогодні вийшли, поки ще нема дощів, поки ще немає тої такої погоди, знаєте, як осінньої дощової. Вирішили прогулятися, оскільки на фрегаті ми мало гуляли, і пройдемося зараз вверх до наступної зупиночки і назад пройдемося двориками, подивимося, як тут живуть люди зараз. Проходимо ми далі і бачимо Укрпошту і Фобос навіть тут є, бачите? Наш інтернет-провайдер. І такий здоровенний тополь. І Паша не хоче на самокаті кататися. <laughs> Да, ну зараз буде там лучше. Да, на жаль, я не знаю, що це за номер будиночка. Але відділення пошти Укрпошта п'ятдесят п'ять двісті десять. Вона тут у нас на фрегаті також мається. Класна погода. Вже котрий раз повторюю. Сьогодні більш-менш стан дозволяє нібито прогулятися трошки. От. Помаленьку йдемо. Це в нас, до речі, вулиця Корабельна. І хто з фрегата, пишіть в коментарях. Мені буде також цікаво. Так, а до речі, звідси видно наш будиночок на Достоєвського. Зараз трошки інший режим включу. От на такому режимі трішки видно, руки хитаються, а там видно Достоєвського, Розову і наш, наші будиночки також. Це звідти ми бачимо ці дома. Аж на фрегат. Ми пішли дев'ятнадцятий будиночок, Корабельна дев'ятнадцять. І зараз рухаємося далі з Пашею. І дійсно на фрегаті якось не так, як у нас. Ну, не знаю чому, але мені тут як завжди якось по... Наче ми приїхали в інший, в інше місто. Це, до речі, кінцева зупиночка маршрутки, яка від'їжджає з Достоєвського. А, ні, це ще не кінцева, кінцева трішки буде далі.
Кажуть, онлайн.
Да, а це у нас вже будиночок п'ять. Ми проходимо наразі. І буквально ще один будинок остається попереду.
Рання осінь, і буквально через тиждень оці дерева вже будуть всі геть риженькі. Попадає наше листя, почнуться дощі, і буде справжня осінь. А поки що вона дуже тепла. І доходимо до, вже до крайнього будиночку, який знаходиться на вулиці Корабельній. Мене, до речі, хтось із дописувачів колись в минулому відео про фрегат попросив зняти навколишню атмосферку. Мабуть, людина тут жила раніше і виїхала. То, щоб ви бачили, зараз у вас отакий вигляд вашого будиночку. І кінцева зупиночка маршруточок. Да. І ми дійшли до кінця Первомайська, до речі. Це крайній будиночок. Далі у нас тільки буде завод «Фрегат». Десь туди ще кілометр по дорозі. І ми зараз будемо завертати в двори. І назад підемо дворами. Так, і що, повертаємо ми в двори. Це в нас, до речі, вулиця Корабельна, один. Бач, Паша, перший будиночок. Да, перший. Рухаємося. Тут собаки навіть є, ба, обережно. І двориками зараз підемо на зворотній напрям. Пройдемося трошки. Може, трошки далі ми двориками підемося, чи підемо, чи як? Чи тут повернемо? Давай тут повернемо і направо підемо.
Якось в любому дворі є
Да. Дивись, прикольно, да, тут вообще, як наче не цей. Реально, наче не у нас вдома, не в Первомайську. Да? Скажи. Класно. А, і це справа, це будиночок три у нас. Третій будиночок корабель. Так, і Паша теж, до речі, перший раз тут у нас гуляє. І хочу сказати, що мені вважається, що Фрегатовський район він більший, ніж Достоєвського Розова. Якщо я помиляюсь, то напишіть. Можна подивитися, до речі, з Google карт, як він виглядає. Але по масштабам, я думаю, що дійсно він більший. Да. Да, прикольно. Включимо ще на такому режимі, познімаємо не широкоформатному. Прикольні такі тут зелені насадження, холодок. Літом, мабуть, класно сидіти під цими деревцями на лавочках. Друзі, дійсно, скільки років живу у нашому місті і пару раз тут всього був, і то не пам'ятаю, де точно, там на нижньому фрегаті часто був.
А тут не був. Взагалі все для мене таке якесь нове. Да. Знайшли дитячу площадочку. Така велика тут територія є. Не знаю, чи вони працюють, ці всі прилади. Але колись була прикольна така площадка. О, і котяра. Кс-кс-кс. Фрегатовський кіт у нас завжди на кадрах, да? Що тобі дать? Нічого нема, да? Нічого коту нема. Коту нічого нема. Бачиш, всі якісь коти ласкові, а в нас на Достоєвського на Розові всі тікають.
І маленькі. А у нас якісь пузаті здорові і не ласки вообще.
Да, а тут у нас фрегатовський кожен мені класно приветствует вообще. Даже столик є, дивись. Щоб в теніс грати.
Може, на прев'юшку поставити?
Що, не хочеш полазити?
Ні, ну не знаю. Де поставити?
Паша вже пішов до кота. Ого, ти куди залазиш, нічого собі. Щас я сфоткаю, Паш. Є баскетбольна площадочка, але бачу, тут ніхто не грає, хоча, блін, прикольно таке все. Поприбирати трішки, попідмітати їй, рівненька така поверхня. Ага, і Паша у нас скалолазанням почав займатися. Ну, у нього не ті кросовки зараз, щоб, щоб займатися туди йти, да? <laughs> Ну, я, я точно не полізу, бо мені нельзя. Прикольно тут, да, вообще. І погода супер. Ти де? А, а, на ць... Ні, а ця вона в проволокі, бач? Ви рухатися далі.
Диви, і там теж дома є.
А, кстати, будинок номер два. Ти питав, де будинок номер два. Бач? Будинок два.
Диви, і там дома теж.
Да-да, то ж туди далі теж дома йдуть.
Капець.
А там школа, по-моєму, чи садик, я не пам'ятаю. Там школа чи садик, коротше. Все, йдемо сюди наліво. Де яка собака?
Ага.
Фрегатовський пес. Як діла? Да? Ти гавкаєш? Ми тебе не трогаємо.
Ну, він такий хороший.
Все, і продовжуємо наш рух далі.
А?
Бджолу знімаю.
Молодець. Понял.
Поки сфокусувалась. Все, йдемо далі. Так, рухаємося далі дворами фрегата. Мабуть, ми так і назвемо це відео, що прогулянка дворами фрегату. Тут у нас садочок, я так розумію. Ліворуч також двори. На жаль, всі ми не зможемо зазняти. Йдемо, Паш, сюди. Всі ми не зможемо зняти, але якийсь такий контент з даного району також буде у нас в архіві, в нашому, верніше, відеоархіві міста.
Надо було засікти трек на Мібенді, але не засікли ми його. Ну, нічого страшного. Що, собака кусається чи ні, ти думаєш?
Ну,
Ну, вона дивиться, вона щось в роті тримає, якусь палку. Да? <laughs> Я не думаю, що вона буде кусатися. О, диви, як тут теж прикольно, да?
Я ще більше якось.
Сходи, собака. Так, і тут ще один дома, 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 да?
Вона, вона йде до
Так вона ж хвостиком махає, Паш.
Ну що вона йде?
Ну, вона щось держить. Да? Вообще, якось зовсім по-іншому відчуваю наш Первомайськ. І, да, великий райончик, великий житловий масив. П'ятиповерхівочки в основному, а внизу там у нас вже йдуть дев'ятиповерхівки. Дев'ятиповерхівки, верніше. А тут везде п'ятішки у нас стоять. Бачиш, ще є ці кирпичні всі.
Угу.
А ось попереду ще радянська горка така залишилась. У нас, до речі, на районі я не бачив таких горок. А тут хтось, диви, кормить, мабуть, кицьок і собак.
Надо.
Бачиш, там воно кицечка лежить, і для котиків зробили такі класні домики. А о, це знаєш, Паш, що таке? Оце.
Оце да.
Не знаєш?
Нет, не знаю.
Це така штука, що сюди вилазиш, воно по той стороні.
А, я понял, типа ходить по неї, а як з неї злізати?
Да. І вона должна крутитися.
А як її останавливать?
Ну отак, ніяк, то держишся вверху. Вот.
Ну, а як остановить?
Ну і попробуй.
Ну, а як остановить?
Ну ніяк, руками і нога і тако під, підвисать. Ну попробуй.
Ні, я не знаю.
Чого?
Ну, мене не знаю.
Давай. Та з тої сторони залазить. А це така горка, да.
Я ж малий блин.
Ні, так вона робоча. Диви, і вона чиста, тим більше. Йди з'їдь.
Вона ще. Так вона вузька.
Вона чиста, вона нормальна. Давай. Погнав. Тут, тут вона до сих пор функціонує, так що. Давай. <laughs> Давай, давай. Та давай нормально все. Давай.
Та стрьомно.
Та що стрьомно, Паш, давай вперед. Нормальна горка. Чисто, люди ж їздять, вон діти. Давай. Все, погнав. І що тут страшного? Ну, класно ж. Тепер ти другий раз ти нар...
Ну, дорога просто у нас якась маленька.
Ну так а це ж мега горка, це раніше такі горки були. А на цій штуки.
І такі здорові гори.
Ну да. А на цій штуці, до речі, не, не захотів бігати. А я колись в дитинстві бігав, у нас теж було десь на районі, не пам'ятаю де.
І бігав
Ну да, бігав. А ну давайте я сфоткаю.
вже последнього.
Та давай, давай, я ж не цей. Ми нікуди не спішимо. Сьогодні взагалі прогулка. Паші понравилася ця гірка.
Второй этаж.
О, да. А, ну да, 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 получается.
Да, тільки в тебе штани, поняв, такі не сильно цей. Ще нашли, блін. Це як ці, знаєш, як археологи шукають е, клад. Та й ми знайшли такі радя...
О, робочий.
Раді... Ра... Ра... <laughs> О, а ну, та давай, ну, ну блін, аж нижче.
Та ну нафіг.
Попробуй. Ну попробуй, ну блін, уже ж цей.
Я буду давай.
Вилізеш? Давай.
А що там звали?
Ну так і злізеш, да. Давай, вперед.
Там.
Ну, попробуй крутнуть.
Блін.
<laughs> Понятно. Ого, вона звук вообще, як наче від цього.
Та це стрьомно.
<laughs> Да, бери самокат і погнали, короче.
Стрьомно.
Не знаю, тут багато, конечно, локацій у нас, кудою йти. Корабельна десять, до речі, на вашому екрані зараз. Давай вже сюди і пройдемося. Вже якщо пішли сюди. Мимо, ді... мимо діся.
Нам би вернутись потім.
Ну нам вниз, в любому случае. А там он теж є площадки. Може, туди підемо?
Погнали.
Там поле футбольне. Ну йдемо туди. Да, зайшли, купили водички трошки, а то зажоглися вообще. В магазинчику класному гастроном. Колись вони були везунчики. Ось такий магазинчик. Спасибо йому за водичку.
Блин, це такий.
І рухаємося далі. Я, до речі, газоване не п'ю. Це, типу, вона зі смаком апельсина та грейпфрута, як мінералочка, тільки трошки солоденька. А це в нас, до речі, тринадцятий будинок. тринадцятий, да?
Ну да, під'їзд четвертий.
Під'їзд четвертий, да. А це в нас праворуч садочок.
Ще один.
Ще один садочок, да. Садочок біля садочка, виходить. Да?
Ага. Так у нас теж. У нас, у нас садок, школа, садок.
А, ну да, у нас через школу просто там він йде. О, диви, а це у нас що, дев'ятиповерхівочка вже, да?
Ну да.
Да, ми дійшли до дев'ятиповерхівочок.
Ну, я це що за магазин.
Якийсь магазин. Салон краси. Йдемо сюди, Паш.
Да. А?
Сюди. Аккуратно, бо може бути ями. Бач, тут площадочка хороша. О, колись ми грали в квадрат, бач? Тут такий теж квадрат, квадрат намальований. Ворони, бач, он кричать.
Ну диви.
Що?
В тому дворі теж така була площадка просто.
Знаєш, що це таке, Паш? Що це розкреслено? Це ігра квадрат.
Як?
Ну, кожен ігрок стає на чотирьох, на чотирьох позиціях і м'ячом всередину кидаєш.
А.
І це твоя зона, яку треба захищати, поняв, по параметрам.
Я понял.
Це ми в дитинстві грали. До речі, напишіть, хто грав ще в этот самий квадрат. Давно не бачив, щоб так було накреслено, прикольно. Може, це давно ще воно краскою залишилось просто.
І тут були старі.
Вже, до речі, виходимо до базарчика, тільки з цієї сторони дворів, я так розумію. Що, може, направо ще сходимо, Паш? Ну, туди ще прогуляємося вправо. Давай, виходимо тудою зараз. І цей, бо це ми вже виходимо до базарчика, де наша машина там стоїть, поняв?
Угу.
От, собачки, дивись, там до фрегатовські теж. Да, це там, це вже, виходить, базарчик, бачиш?
Очищена вода тут продається.
Мабуть. Да-да-да, да. А ми ще тако давай мотнемося туди, отако вокруг, і при оцих домів, да?
Я понял.
І підемо вже в нашу сторону. Це ми дійшли до будинку під номером не знаю яким. Вирішили ще пройтися.
Ой, диви, там все садик.
Мені тут <laughs> ще один садик.
Да, диви, там два.
Що, три садика чи що?
І це один із питань.
Друзі, напишіть, що тут дійсно три садочка у нас, чи що. Я ще вдома буду подивлюсь по картам. Детально, а то зараз не можу, бо я вже воду несу. Да, такий затишний райончик. Гарний. Паша мчиться на своєму самокаті. Ну, що ти робиш? Клас, да? Давай.
Ну, бачиш, там який завод. Ото садик, диви.
Я краще буду знімати в широкоформатному виді. Так влазить більше в об'єктив. Ну, а на якість вже, вибачайте, що маємо, то маємо. Знімаю на телефон, якому вже два роки. Motorola джі п'ятдесят чотири. Тому з нього витискаю максимум можливостей для того, щоб робити контент. Тут, бачиш, теж є ще качельки ці старі.
Ага.
Поняв? Такі. Да. О, диви, як пацанчик іде класно на задньому колесі.
Ого.
Прикинь, ти так шариш?
Та ні, я не сам.
А.
Я вообще не їжджу на велосипеді.
Так, а от надо так на задньому колесі вміти їздити.
Я не вмію.
Ну.
Я не хочу.
Класні ці. Ну скажи, що погодка, да, офігенна вообще.
Ну, мені не хоче на велосипеді їздити. Ну да.
Це може школа, Паш?
А. Та ні, дивись, беседка така якась. Це садик.
Наверно, да. Наверно, да. І тут ще, бач, дома, дома, дома туди йдуть, бач, багато скільки.
Тут одні садики, а школа. Угу. Окей.
Вообще. Ну воно, бач, типу, дома як на Короченко, тільки вони такі, якби, ну.
Ага.
Це шістнадцятий будинок ліворуч, корабельна шістнадцять. І тут у нас школа.
Ні, ну дивись, це якась совміщена школа і садик. Бачиш?
Ну да, школа-садик, мабуть. Ні, це школа, по-любому.
А що це таке?
О, а до маршрутка їде, куди це вона їде?
Чи ні? А що це Такі от штуки.
Ну, коротше, друзі, дивіться, це ми доходимо вже до нижнього фрегата. На нижній фрегат вже йти не будемо, мабуть, да?
Ну да.
Бо нам вже й тебе, треба йти до... Це щось маршрутка сюди їде. Ну що, пішли, пішли вже до машини, да?
Ну там погнали.
Ні, це ясла, бачиш, золота рибка.
А, до ясно.
Номер п'ять. До ясла. То, коротше. В общем, друзі, отам у нас внизу вже нижній фрегат. То я там уже гуляв, поняв? Я туди, коли ходив уже на С Т О, я туди гуляв. І пройдемося затишними вулицями фрегату вже в сторону базарчика, да, там, де ми почали йти звідти. До речі, друзі, якщо вам сподобалась сьогоднішня прогулянка по фрегату, то ставте обов'язково лайк, залишайте комент. На жаль, по здоров'ю я не можу часто кудись їздити, прогулюватись поки що. Це і так сьогодні зробили виключення і вибралися в таку погодку трішки пройтися. Тому з вас лайк, з вас комент і підписочка на канал також буде не зайвою. Буду намагатися далі викладати ще щось з Первомайська. Фрегатовські коти. Кс-кс-кс-кс. А, там ворони полетіли. Да. Да, доходимо ми, до речі, до того риночка, да? Получається, з цієї сторони, де ми були. Далі вже видно купол церкви в минулому відео. Посилання також я залишу на нього. Я вже біля нього, біля неї прогулювався. Кому цікаво і хто ще не бачив, то подивіться ще те відео. Все, Аврора, я навіть не знав, що тут є Аврора, а вона є тут, оказується.
Прикинь, Аврора все здание. Тут должно было быть багато магазинчиків, а Аврора все викупила.
Ну да, прикольно. Да, і багато тут, до речі, магазинів Везунчик колишніх, зараз вони гастрономчики. А, ні, Везунчик, бач він теж.
Ну, якісь магазини.
Ну, нам ще треба в епіцентр бажано. Бажано в епіцентр ще пройтися. Як пройтися, проїхатися. Подожди, Паш, бо машина їде, хай він проїде. Аптека тут у них, м'ясо, м'ясо, м'ясничка.
Кавуни по тринадцять, бачиш уже? Та що, може підемо в том дядька спитаємо? Чого? Картошка по чотирнадцять. Єсть. А?
Ну, це молода чи пізня?
Хто?
Картошка.
Ну це вже ця цього року. Дві маленькі кавунчики є по десять. Не хочеш такі? Напиши там спитаємо, які є. А я взяв би кавунчика. Картошечка, картошечка. Так, ну і все получається, да, Паш? Вийшли ми, зробили ми такий дуже-дуже великий кружочок. Да? Пошли спитаємо, скільки кавун, тільки воду пошли поставимо назад. Да? Бо цей, може, прийдеться купити. От. Ну і от така прогулянка, друзі, сьогодні у нас. Ну що, друзі, фіналочка тепер. Таке було сьогодні відео. Не знаю, наскільки воно вийде хвилин. Але все-таки ми це зробили. Прогулялися по верхньому фрегату. Надіюсь, це відео також перегляне мій глядач. І, до речі, мені також ця прогулянка сподобалася, і колись можна ще прогулятися трішки далі. Туди ми, не, не, на жаль, не всі пройшли дома, які у нас тут розміщені, але так, в цілому, образно, тепер у нас на каналі буде і фрегат. Друзі, дякую всім за перегляд, як завжди, лайк, підписочка на канал. Всім пока, до нових відео.